Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий і повчальний лист. І я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Моєму сину мали провести операцію. Він перехворів дуже важкою ангіною, тому це було необхідністю. Дружина не могла піти в лікарняний, адже на роботі його їй не видавали, тому його взяв я. Зміг взяти, взяти, бо, на відміну від дружини, я працював офіційно. Сказали, що треба було буде пролежати з сином в стаціонарі десять днів, тому я подумав, що вже потерплю спання на кріслах в цей час. Бували й гірші часи, що доводилось і не на такому спати. Ми прийшли в лікарню, лягли в стаціонар, мого сина підготували до операції, та прийшла медсестра, щоб вколоти наркоз. Ми чекали, щоб він подіяв, та я дивився, як син уявляє собі, що грає в новомодну тоді приставку. Я тоді собі ще занотовував у пам'яті, що потрібно буде на Новий рік подарувати йому цю приставку. Сина забрали в операційну, а потім і інших дітей. Його дуже довго не було. Раптом лікарі хутко всіх розігнали по палатах та наказали сидіти там до тих пір, поки вони не дозволять вийти. Я був дуже схвильований, адже мого сина все ще не було, і я почав хвилюватись, що з ним щось сталося. Згодом до мене прийшов лікар та попросив пройтися з ним до завідувача відділення. Я одразу зрозумів, що щось сталося серйозне. Серце пробігло марафон по всіх органах та кінцівках, поки я дійшов до того клятого кабінету. Коли я зайшов туди, то завідувач мені сказав, що мого сина під час операції зупинилося серце. Все через неправильно розраховану дозу наркозу, яка для нього була завеликою. Але зараз все добре, мій син живий, але поки що в реанімації. Я в той день почав сивіти. Коли подумаю тільки про те, що мало не втратив свою кровиночку, то аж душа тіло покидає. Ми пробули в лікарні близько місяця через цей інцидент. Я спав перший час на підлозі в реанімації біля ліжка сина, адже він довго не приходив до тями. Я хвилювався, що син прийде в себе, а мене поряд немає. З тих пір пройшло багато років, син мені вже онуків з дружиною своєю привів в цей світ, проте не такий вже здоровий, як би хотілося. Така подія не могла не відбитись на його здоров'ї. До речі, лікаря, який неправильно розрахував наркоз, ми з розборками, але змогли звільнити з посади. Він відповів за свою неуважність. Вияснило, що то був далеко не перший такий випадок в його практиці, але лише ми довели це діло до логічного кінця. Любі друзі, що би ви зробили на місці батька? Також би звільнили чи пропустили б цю ситуацію і нічого не зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.